Друзі, вітаю! тридцять перше липня, двадцять п'ятий рік. Шпалера, шостий рік від посадки, сорт Панський. Дивіться, як загружається врожаєм. Трошки сонечко погано видно буде, але, але кожна гілочка, яка б вона не була зверху, знизу, вона вся всипана горіхом. Це різниця між звичайними сортами і сортами інтенсивного типу. Всі гілочки в горіхах. Горіх середнього розміру. Більше піде на переробку, хоча він дуже красивий, такий має блиск. Якщо, скажімо, тонди вони всі мають вершок такий матовий, грязний наче, то тут цей горіх дуже красивий. Вихід ядра в нього в районі сорок чотири сорок п'ять відсотків. І ось так все загружається. Будь-де берете гілку, всередині крони, і там все всипано горіхом. Саджанців цього сорту вирощуємо багато. Це наш власний сорт, тому проблем з саджанцями цього сорту немає і не було ніколи. В наступному відео покажу сорт Акорд. Він так само грузиться, як і панський. Ось гілочка під вагою горіха вона гойдається. Так він виглядає на шостий рік на шпалері. Виріс він вже десь до трьох метрів. Ще рік вийде на повну віддачу. Думаємо, це буде десь чотири-п'ять тонн з гектара. Тут у нас висаджено пів гектара, але тут є два ряди Косфорда, ряд панського, ряд веби, ряд акорну і два ряда сирени.
З них тільки панський та акорн інтенсивного типу вирощування. Але я думаю, що і в цьому році буде непоганий врожай. Відзвітую після того, як зберемо. Всім гарних врожаїв. Слава Україні!